Дитина від своєї природи – допитливий дослідник, відкривач світу. Слід дитину спонукати до самостійної пізнавальної діяльності, формуючи з малих літ допитливість, прагнення до навчання, яке має бути радісною працею. Василь Олександрович Сухомлинський. Важливим завданням сучасної навчально-виховної системи є формування гармонійної, всебічно розвиненої, соціально адаптованої та здатної до самореалізації у суспільстві особистості. Дослідницька діяльність як різновид навчально-пізнавальної діяльності є важливим стимулюючим фактором розвитку творчої активності школярів, ефективним засобом навчально-виховної роботи загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. Тому актуальним для педагогів є формування в учнів позитивної мотивації до навчально-пізнавальної та самостійної пошуково-дослідницької діяльності, залучення їх до роботи в гуртках та наукових секціях. Тривалі спостереження, експеримент, самостійні навчальні дослідження можуть і повинні стати невід'ємною частиною викладання предмету. Експерименти є чудовим методом залучення дітей до занять. Вони викликають щиру зацікавленість учнів проблемою, яка вибрана для дослідження, сприяють розвитку логічного мислення, формують в учнів навички аналізу і синтезу інформації. Однак дослідницькою роботою учні повинні займатися не тільки на уроках, але й у позаурочний час. Перспективною формою організації пошуково-дослідницької діяльності школярів є розроблення та реалізація проєктів. Проєкт поєднує теорію та практику, постановку будь-якого розумового завдання і практичне його виконання. За допомогою методу проєктів реалізуються міжпредметні зв'язки, здобуваються знання через взаємодію учнів з педагогом та між собою. Дослідницька робота школярів у рамках проєкту допомагає їм більш правильно зрозуміти наукову картину світу, розвивати творчий потенціал. На сучасному етапі особливо актуальним стає питання творчого розвитку особистості. Одним із шляхів його вирішення є розвиток науково-дослідницької діяльності учнів, зокрема, залучення їх до роботи у науково-дослідницьких товариствах. Такі науково-дослідні товариства розвивають творчі здібності учнів, вчать їх розраховувати на власні сили та розум, сприяють самореалізації особистості, започатковують навички наукового мислення. У канікулярний період ефективною формою організації дослідної роботи школярів є літні навчальні практики. Літня практика має не лише навчальне, а й велике виховне значення. Вона допомагає школярам переконатися, якою працею отримуються нові знання, яких це коштує зусиль. У молоді формуються якості, основою яких є об'єктивність, чесність, наукова етика, а також бережливе ставлення до природи, що унеможливлює порушення її законів.
Ці якості переносяться на всі сфери діяльності особистості, стають характерними її рисами. Організація дослідницької діяльності учнів має посісти належне місце в діяльності вчителів, які прагнуть прищепити своїм учням любов до наук і певного предмету зокрема, привчити їх до самостійності, навчальної творчої роботи. Шкільна дослідницька робота може стати першою творчою працею обдарованого учня, запорукою його успішної професійної діяльності в майбутньому.